Всім привіт! Вітаю на каналі! Я, друзі, вже потихеньку буду повертатися до своєї діяльності, буду знімати вам відео і ділитися частинкою свого життя і своєї родини. Дуже сильно за вами всіма засумувала, засумувала з нашим спілкуванням, обміном інформації, який в нас тут відбувався. І адже мій канал зібрав дуже багато розумних, досвідчених господинь, які багато чого вміють і можуть поділитися. І коментарі під моїми відео тому підтвердження, бо не раз дівчатка ділилися і рецептами, і давали якісь поради. Багато чого я собі взяла на замітку, багато чого глядачі також брали. Отак ми один од одного вчилися, і це дуже класно. Дякую вам всім за терплячість, всім тим, хто залишився зі мною, хто писав коментарі там, що Христинко, дивися, обов'язково повернися, не, не покидай канал. Дякую за віру в мене. Будемо далі продовжа-, продовжати, продовжувати, Господи. Я вам чесно скажу, це все так важко. Я зробила оце такий перерив, а тепер так важко увійти в цей ритм. Ти розучився розмовляти, розучився <laughs> знімати. Все, все так якось воно важко дається. Тому, друзі, коли чим-то займ-, чимось займаєтеся, любою справою, надовго не покидайте, бо потім дуже буде важко війти в це русло. Це, напевно, так само, коли ти їдеш у відпустку і потім <laughs> знову повертаєшся на роботу, і ще таке якесь думками у відпустці, а робити то треба, і воно це все таке через не хочу, але нічого, наладимо, все буде добре. Отак, пишіть в коментарях, що у вас там і як за ці два тижні відбулося, що новенького, що цікавого. Я хочу поділитися цікавою історією. Я ці два тижні ж нічого не знімала, і е, в одному місці, де я була, я зустріла жінку. І вона підійшла до мене і говорить, я ваша підписниця, я дивлюся твій канал, там, от. А я так, знаєте, розтірялася, <laughs> якось невдобно було. Але потім нічого, ми добре поспілкувалися, так приємно було вам, вітанечко, Аня. І, ну, ну так класно Приємні такі моменти. Вона поділилася зі мною багато рецептами, які я буду робити. І ну, ну класно, що в нас такі є люди. Отак. Також ми готувалися до школи, бо мій Ромчик іде вже в перший клас, завтра перше вересня. Все купили, що потрібно, і там приладдя, і рюкзачок, і одяг. Він задоволений поки. <laughs> Поки, бо не знає, що його ще чекає впереді. Але нічого, ми всі пройшли через школу, всі ми пройшли ці сльози, і було важко, але треба вчитися, бо без знань нікуди. Знання – це дорога в майбутнє. Як би воно важко не було, треба йти. Отакі справи. І літо, літо дуже швидко промайнуло, і Ромочка мій дуже швидко виріс. Пам'ятаю, як був такий маленький, я дивилась на нього, ой, коли він виросте, він же такий маленький. А тут уже ось пролетіло майже шість років, і він вже першачок, а там пролетить час і вже буде випускник. Отак. Та й я й себе пам'ятаю, коли була маленькою, то дуже хотіла, щоб швидше вирости. А зараз вже, коли виросла, то <laughs> навпаки хотілося б повернутися в дитинство. Але вже назад дороги немає. І що ще займалася, чим я? Консервацією займалася, там переробляла свої перці, сині, салати робила, маринувала помідори, ну, таке потихеньку все. Не скажу, що кожного дня, бо було дуже важко. Останні ці два тижні, друзі, у нас така спека, ну, просто не можна було знаходитися. За цей місяць у нас був лише один дощ. І на городі все воно сохнеть, оці рослинки всі, вони бідні такі жовкнуть. Я хоч їх і поливаю, але до одного места, то, що ти поливаєш, воно все одно не, не росте так, як потрібно. Мучається таке, ну, ну, все одно я збираю там собі баклажани, перчики, вони деякі замучені такі, якісь зморщені, деякі більш-менш кращі. Хотілося, звичайно, би кращого врожаю, але що є, то є теж непогано. Я ще в цьому, ну, році не купувала ні перець, ні баклажани, все своє, і перчики, і помідорки. Дякую Богу за те, що і маю. Багато чого собі наконсервувала, в мене вже і банок немає, бо мені більше всього банки потрібні такі півлітрові, кілогра-, на один кілограм, і в мене їх вже <laughs> майже немає. Треба буде купувати, бо я хочу ще зробити із сливів, оцих чор-, синіх, чорних сливів, хочу зробити варення, бо воно мені найбільше подобається, воно дуже смачне і класне таке в пироги, та і скрізь, і в булочки поставити, і в рулети, дуже воно хороше і ходове. Тож банки буду вже докуп-, докуповувати. Ось так. А вчора я зібрала ще трошечки помідор своїх. Небагато в мене там помідор, але все одно я по відеречку собираю. Вони в мене такі не крупні, я ж вам тоді ще показувала. Буду зараз, друзі, переробляти ці помідори і готувати з них сиру аджику з хріном. Ну, вона у кожного по-різному називається. Хтось говорить огоньок, у когось і роззява, і хреновина, я чула. Ну, в кожному регіоні по-різному. Я вже тут ось все підготувала, боже, ці мухи летять. А я хочу все робити на вулиці, бо в хаті, ну, невдобно і дуже жарко, там як у сауні. Ой, я тепер розумію всі переваги кондиціонера, тому в майбутньому <laughs> обов'язково поставлю кондиціонер в хаті. Тоді буде і легше працювати. Отак, помідорки я помила, перерізала, ось так, начистила чесничку, гіркий перець і хрін. Дуже легко це все готується, нічого не треба варити, просто потрібно все перепустити через м'ясорубку, перемішати, додати сіль, цукор і оцт, і також чорний перчик, і все за смаком. Якщо на порцію, то на порцію, друзі, беремо один кілограм помідор свіжих, сто грамів часнику, один стручок гіркого перцю і сто грамів коріння хрону. Все, все це перемелюємо. У мене тут все на три кілограма. три кілограма помідор, триста грамів часнику, триста грамів хріну і три стручка гіркого перцю. Все, зараз буду перемелювати на м'ясорубку.
Все, перемолола я помідори, ось дивіться, який густенький вийшов сок. Також часник перемолола. А потім дійшла я до того, щоб молоти хрін через м'ясорубку. Начебто я його і порізала такими маленькими пластинками, але мені щось стало дуже <laughs> жалко м'ясорубку, вона так пішла, знаєте, в натяжку. Тому я взяла блендер і у блендері хрін змільчила. І це саме найкраще. Ось ви бачите, він теж такий виходить маленький, дрібненький, і м'ясорубка моя не спортиться, бо в мене є вже досвід, я також іншою м'ясорубкою молола отак натяжку, і там у мене стерлася шестер... оця шестерня. Тому я вже не хочу <laughs> більше так ризикувати. Краще або блендером отако змельчити, або хрін натерти на терки, ото тоді буде добре. Так, тепер до помідорів перемелених додаю часник, перець і хрін. Ух, в глаза лізе. Ох, таке жгуче. Ох. Ну, і з хріном краще все ж таки працювати на вулиці, бо він, ох, як в глаза заходить. Так, тут ще і перець. Перемішую. І зараз добавлю цукор, сіль і оцт. Я люблю такі гостренькі соуси і до м'яса, і навіть можу просто з хлібчиком так мочати. Мені подобається. Звичайно, багато його не з'їсиш. Але так до м'яса. Ух ти, боже мой, повні глаза сльоз. Так, тепер добавлю дві ложки цукру і ложку солі. І також ложку оцту. Спробую і потім вже буду коригувати, що ще додавати. Добре, перемішаю. Перчика посипемо чорного, нам не вистачає гостроти. <laughs> Все добренько перемішаю і буду пробувати. Так. Так. Я вам скажу, що достатньо всього. Більше нічого і не треба. Ну, можливо, чуть-чуть солі. Так, половинку ще ложки. Трошки почекаю, хай воно розтане. Потім ще раз спробую. Все, друзі, аджика готова, розлита по чистеньким баночкам. Ось так вона апетитно виглядає. Той, хто любить гостреньке, обов'язково приготуйте, не пошкодуєте. Вам сподобається. І будете взимку радувати себе вітамінами, піднімати собі імунітет, бо тут все таке натуральне, можна сказати, мікстура від кашлю. Тут вже є і чесник, і хрін, і перчик. Ну, трошки з'їли до м'яса і все, і здорові. Готується дуже швидко, але <laughs> підготування інгредієнтів, звісно, займає час, потрібно потрудитись, начистити чесничок, хрін. Ну, воно того варте. Зберігати обов'язково потрібно у холодному місці, або у холодильнику, або в підвалі. Я буду це зараз все виносити до підвалу. Також і в мене тут ще є помідорки, які я раніше закривала. Заодно все це зроблю. Дістала з підвалу такого красення прохолодного кавунця. Будемо зараз вгамовувати спрагу. Ох, який він класний, так обійняти. Фух. Поїмо з Ромочкою і будемо збиратися, друзі. Ми... Ох, як тріщить. І репнув повністю. Такий червоний. І будемо збиратися на репетицію, на лінійку. А потім вже речі будемо готувати на свято завтрашнє. Ось так. Не хочу його розрізати наполовину, буду так зверху обрізати потрошечки, щоб було удобно потім поставити до холодильника. Рома, ти йдеш їсти, кавун? М-м-м. Клас.